Доброго дня, шановні батьки, любі учні! Незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Цьогоріч він буде особливий. В зв'язку з тим, що в нашій країні триває війна, навчальний процес буде здійснюватися в дистанційній формі. 23 серпня комісією був обстежений наш заклад і наданий висновок про те, що Вільнянська ЗОШ номер 2 готова розпочати роботу в дистанційній формі. Що насамперед передбачає дистанційне навчання? Я зупинюся зараз на деяких моментах. В першу чергу це для батьків, а з іншого боку, нагадаю і вам, любі учні, яких моментів треба дотримуватися під час дистанційного навчання. Отож, навчальний рік розпочинається 1 вересня і завершується 30 червня. Ми говоримо зараз про навчальний рік, а не навчальні заняття. Яка буде структура навчального року? Про це я вам повідомлю пізніше. 31 серпня відбудеться засідання педагогічної ради, на якому буде затверджений період канікул і дата завершення навчальних занять. Тож, дистанційне навчання, його тривалість, його процес визначений відповідним положенням. Здійснюється дистанційне навчання в нашому закладі на платформі Zoom. Тривалість навчальних занять визначена також цим положенням. Для кожної вікової категорії вона різна. Проте самі навчальні заняття триватимуть від 35 хвилин в першому класі до 45 хвилин другі, 11 класи. Це не означає, що всі 35 чи 45 хвилин буде дитина сидіти за комп'ютером і слухати пояснення вчителя, виконувати завдання чи іншу роботу. Дистанційне навчання передбачає, що в першому класі це 10 хвилин, другі, четверті класи це 15 хвилин, а п'яті, 11 це 20 хвилин. Це спілкування з вчителем за комп'ютером. Іншу частину уроку дитина виконує завдання, опрацьовує матеріал і в кінці навчального заняття вчитель проводить опитування для того, щоб з'ясувати, чи засвоїла дитина той матеріал, який подавався на уроці.
Звичайно, дистанційне навчання – це не нове для нас. Ми вже з вами працювали і під час епідемії ковіду, і з 24 лютого, коли розпочалася війна, це для нас не нове. Фактично, дистанційне навчання буде тривати весь навчальний рік або ж до періоду закінчення війни. Тому ми повинні налаштовуватися на те, що, на жаль, іншої форми навчання зараз у нас не буде. Тому, аби засвоїти, аби мати гарні знання, аби засвоїти навчальний матеріал, треба дуже серйозно підходити до дистанційного навчання. Звичайно, воно передбачає організованість, наполегливість, звичайно, допомогу і батьків, з боку батьків своїй дитині. Для забезпечення дистанційного навчання дитині треба не так багато. Це якийсь технічний засіб, чи комп'ютер, чи планшет, чи ноутбук, чи той же телефон. І дотримуватися певних правил проведення дистанційного навчання. Велике прохання, коли ви приходите на урок, сідаєте за свій комп'ютер і починаєте слухати вчителя, звертайте увагу на те, що ваші камери повинні бути включені, ви повинні уважно слухати вчителя, відповідати тільки тоді, коли вчитель цього від вас вимагає або просить. Всі зауваження писати в чаті для того, щоб не заважати іншим учням і як можна ефективніше провести навчальне заняття. О котрій годині буде розпочинатися навчальний процес? Він буде розпочинатися о 9 годині для других 11 класів. З перервами, з відпочинком. Про це ми теж вас повідомимо на сайті, ви будете всі ознайомлені з цим. Для учнів вже перших класів, для наших наймолодших школярів, які тільки-но переступлять поріг школи, звичайно, цей навчальний рік буде найважчим. Їм треба призвичаїтися до дистанційного навчання, їм треба взагалі зрозуміти, хто вони, що вони вже є учнями школи. Тому сьогодні ми проводимо батьківські збори з батьками наших першачків для того, щоб обрати найоптимальнішу форму навчання, найоптимальніший варіант. Можливо, ці будуть заняття проходити більш у вечірній час, аби дати змогу і нашим батькам долучитися до навчального процесу. Бо без вашої допомоги, шановні батьки, без вашої підтримки своїх дітей нам буде дуже важко здійснювати освітній процес. Тому прошу вас долучатися дуже активно до цього процесу, допомагати, підтримувати і морально, і психологічно своїх дітей, аби нам всім разом вистояти цей навчальний рік, витримати його.
мати гарний результат в кінці року. Адже фактично, шановні батьки і любі діти, з 1 вересня ми з вами відкриваємо свій навчальний фронт. І так як наші бійці здобувають для нас перемогу на фронті, так як волонтери допомагають нашим бійцям в тилу, так і ми з вами з 1 вересня розпочинаємо свій фронт. Тому що від вас, шановні наші діти, залежить те, якою буде наша країна в майбутньому. Адже ви її будете розбудовувати. Ви будете будувати ту країну, в якій буде комфортно жити кожному з вас. А для цього вам треба наполегливо вчитися, дослухатися до порад вчителів, своїх батьків, аби мати в кінці року гарні знання, величезний багаж здобутих знань і, звичайно, гарні, гарні результати. Ми завжди пишалися своїми учнями. Ми завжди з радістю говорили про те, що учні нашої школи найкращі, а найорганізованіші і найвідповідальніші – це батьки учнів саме другої школи. Цього року випускник нашої школи Довгань Максим Сергійович здобув найвищі 200 балів з національного мультипредметного тесту з української мови з математики. Отже, результати говорять самі за себе. Молодці! Ще раз підкреслюю, ми пишаємося своїми випускниками. Хочу звернути увагу, що зараз відбувається обмін підручниками в закладі. Тобто до початку навчального року ви отримаєте підручники на цей навчальний рік, а якщо виникнуть якісь питання, то ви знаєте, що ви можете в будь-який момент скористатися електронними підручниками. Так склалися обставини, що війна змусила наших учнів опинитися за межами нашої країни. Хтось продовжив навчання в Німеччині, хтось в Польщі, хтось в інших країнах. Але розпочинається навчальний рік, і ви повинні знати, шановні батьки, і пам'ятати про те, що ви маєте право навчатися в закладах інших країн, паралельно здобуваючи освіту і в Україні, тобто навчаючись дистанційно, але брати активну участь в навчальному процесі. Тобто виконувати домашні завдання, надсилати їх для перевірок. Якщо ж ви для себе обрали навчання в інших країнах, то ви можете цим скористатися. Крім того, ви знаєте, що крім очної дистанційної форми навчання є ще екстернатна форма навчання, є домашнє або сімейне навчання.
Це теж ті форми, які можна застосувати в цей період, допоки в нашій країні триває війна. Якщо у вас виникають якісь питання, ви звертаєтеся до класного керівника чи звертаєтеся прямо до адміністрації школи, ми дамо відповіді на всі запитання, які вас з цього приводу цікавлять. І взагалі, шановні батьки і учні, пам'ятайте, що вашим порадником і вашою першою допомогою в будь-яких питаннях є ваш класний керівник. Класний керівник, чи заступник, чи директор, в будь-який момент ви можете звернутися за допомогою чи необхідною інформацією. По можливості ми будемо розміщувати всі оголошення, всю актуальну інформацію на сайті нашого закладу. Ви теж можете скористатися. Є спеціальний розділ «Дистанційне навчання», де ви можете знайти відповіді на всі питання, які вас будуть цікавити. Вся нормативна база розміщена і всі оголошення з цього приводу. Тож, навчальний рік незабаром розпочнеться. Я вам хочу всім, любі діти, шановні батьки, побажати, щоб цей навчальний рік був як можна успішнішим для вас, побажати вам всім терпіння, побажати всім наснаги, батькам стати надійною підтримкою своїх дітей. Я впевнена, що війна закінчиться, і ми знову зустрінемося разом, обіймемося і з посмішкою зайдемо до рідної школи, яка вже дуже-дуже чекає дитячих голосів. Кожен клас, кожен коридор готовий, аби вас зустріти. Ми, вчителі школи, дуже сумуємо за вами, але ми впевнені, що ми з вами всі витримаємо цей освітній фронт і з честю завершимо навчальний рік. Тож я вам всім бажаю міцного здоров'я і найголовніше – миру нашій Україні. Слава Україні!